Всім дай Боже здоров'ячку, миру, злагоди, добра. Хочу показати свої лілії. Багато я їх не маю, звичайно, але трішки є, я любуюся. Чомусь вони в мене не розмножуються. Так по одній. От бачите, одна. Вони так стоять у мене, певно, років вже по 5. Та одна, потім оця взагалі пустоцвіт, не пустоцвіт, а сліпий пагін, чи як називається. Взагалі вона не теж одненька. Нема. О, моя красавиця прийшла, пані Коцька моя. Вона мене, як чує, вже тут-тут. І ромашки якісь того року такі якісь не дуже. Оця моя теж одна найбільша любов. Теж одненька, одненька. Теж років, певно, з 5 я їх всіх разом купляла. Оця одненька. О, теж одненька. О, хочу показати з-під бутилки свою трояндочку. Бачите, яка красуня. Вийшла одна, то з тамторішньої посадки, там того літа, ну не літа десь, не літа, вже літа, десь липень я їх садила, десь так. Одна тут, тут ще одна, але та ще не цвіте. І тут ще була одна, і я її, вон там була одна, я її зламала. І ще отака одна лілія. Отака ще красуня. І все. І більше нема. І то все по одній стоїть. Отакі ромашечки маю. Ромашок маю багато. Ромашок маю. Ну, як багато. З тамтої сторони чомусь вони у мене пропали. Не можу зрозуміти, чому. Треба знову попідсівати. Я їх висіваю, достигає насіння на квітці. І я висіваю сама, розмножую їх. Тут попадали. Ой, не хочу сидіти в обмежувач. Не хочу сидіти, він падає. Такі троянди, ті ромашечки. Тут ехінацейка вже з дня на день відкриється. Вон, така простенька, сама лікарська, сама проста. Троянд теж не маю.
Троянди так само, все я попідсаджувала. Все, щось того літа так дуже-дуже-дуже в мене бідно. Дуже багато знову попідсаджувала. Отака. Тут посадила, посіяла майорки. Тут така, вчора їх кропила. Така Red Intuition. Тут Керіо. Керіо. Тут така маленька лавандочка. Тут та знов починає цвісти. Оця така теж я її люблю, такий колір має. Бутончик. Тут ще одна така. Тут така якась вишнева. Я не знаю назв, тому що я їх купляю на базарі. Щось, я кажу, по інтернету замовляла. І щось мені вони попропадали, не знаю по якій причині. І я йду на базар, купляю без назв, але я знаю, що воно буде. Я й того року накупляла дуже багато, того року, буквально того літа, десь місяць назад понакуповувала. Отака моя любов теж. Отут так само, тут нагідочка така, теж їх люблю. І тут ще одна Red Intuition. Така красуня. А так щось того року дуже бідно. Так ще покажу. Ну, ромашки теж з тої сторони, он то все пропало. Якесь таке бідне. Тут таку ще лілію я купила, посадила. То є ромашка, то називається ромашка тут. Отут одна, тільки одна одненька. Тут теж отаке. Отаке то теж <laughs> називається ромашка. Отут ще чомусь не цвіте.
А тут вже пішли, тут вже гарні. Тут гарненьке. А з тої сторони не знаю, яка причина. От тут така ехінацейка. Вже майже відкрилася. Ще дуже мало їй потрібно. Дуже люблю квіти, які мають квітку у вигляді ромашки, дуже їх люблю. Та я взагалі всі квіти, ну не тільки я, я думаю, що багато таких, що ми любимо. Взагалі всі квіти. Отут лілія така біленька. Вона не біленька, вона трошечки таке, як молочний колір, кремовий, молочний. Вона низенька, вона не є висока. О. І отакі то така краса поки що на даний час. А там, я думаю, я понасаджувала троянд, бачу, що вони вже поприймилися. І думаю, що щось мені картинку змінить, тому що, ну, я в розпачі. Я в розпачі. Дуже багато перемерзло тут, де не було винограду. Тут дуже багато навесні троянд пропало. Оця така моя красуня. Це теж такий, я купляла в жінок на базарі. Це такий дуже старий сорт, але я їх дуже люблю. Оцю теж вона відквітне, і я її під бутилку. І ще буде одна трояндочка. Надіюся, що буде, бо є такі випадки, навіть багато такого, що воно не приймається. Я вже понатикала попід баклажки, он тут під баклажкою. Тут баклажка стоїть, он там дві баклажки, що воно не завжди приймається. Найкраще приймаються такі простенькі сорти, які такі старі. А оці тепер не знаю, як їх навіть назвати. Що тепер я купляю, ну, то вони так дуже-дуже важкувато вони укорінюються. Можливо, я щось роблю не так, не знаю. Тут таку маю чорна королева. Отака. Вона маленька квітка, поки що, не знаю, може, що зміниться. То саджанець того року, попереднього року, 2023-го. Ну, не знаю, можливо, щось з неї та й вийде. Отака.
Така лілія. Ну що, більше нема чим похвалитися. Тут такий лілейник простенький. Я їх маю багато там при вході до хати. Тут тільки один, бо я, чесно кажучи, я їх не дуже люблю. Чи тому, що їх у мене забагато, не знаю, по якій причині. Чи тому, що я з них починала свій квітник і тоді, що які кошти мала, то й купляла. Отак. Ну що, більше нема що такого показати. Всі бувайте здорові, здоров'я, миру нам. Миру саме головне. Ну і здоров'я теж не зашкодить. Бо робити треба, працювати треба, і щоб працювати, треба мати здоров'я. Миру, миру, миру і ще раз миру. Тому що важко дивитися, як трощать, як людей вбивають, майно трощать. Так що молимося, щоб Бог дав розуму вже і опам'яталися і той москаль, і наші, щоб не крали. Ну, це не політика, це просто моє висловлювання. Всім всього найкращого. У нас, певно, Львівщина, буде дощ, щось так хмарно. Всім добра, миру і здоров'я. Всім па-па-па-па.